Згинеш, Україно, не стане знаку на землі, а ти пишалася колись, Вкраїно, в добрій розкоші. Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара, карає тяжко за Богдана, та за скаженого Петра, та за панів отих поганих. Кара до краю. Покара уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою, гріховную твою утробу і рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся во злобі, сини твої тебе уб'ють оперені, а злозачаті в очреві згинуть. Пропадуть, мов недолежані курчата, і плаче, матер нього плаче, і сповню гради і поля, да зрить розтленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши скорбная, скажи прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони в лихі, що не спасе їх добрий цар. Скажи, що правда оживе, натхне, наклише, нажене на ветхеє, на древлє слово розтленноє, а слово нове меж людьми криком пронесе і люд окрадений спасе од ласки царської.